Учитель або сенсей, так називали Романа Фурика його однополчани. Підполковник міліції з Коломиї служив на фронті в Нацгвардії звичайним сержантом. Але до його порад дослухалися всі, від офіцерів до рядових. Сьогодні Романа Фурика поховали вдома в Коломиї. Попрощатися з героєм, який загинув, рятуючи життя своїх побратимів у бою під станицею Луганською, прийшли містяни. На похорон побратима поранені бійці втекли зі шпиталю.
Тисячі людей, знайомі й незнайомі з Романом Фуриком, прийшли на його похорон. Зі шпиталю втекли й поранені нацгвардійці, з якими Роман прийняв свій останній бій.
Тому що так має бути. Це є наш брат.
Снайперська куля вразила Романа Фурика під станицею Луганською. Взвод Нацгвардії, де він служив, патрулюючи територію, наразився на бойовиків. Важкий бій тривав майже чотири години. Ціною свого життя Роман Фурик урятував майже пів взводу, каже командир.
Незважаючи на перемир'я, вони почали по нас стріляти із стрілкової, так і із крупно, з крупнокаліберних кулеметів і зеніток. Ромчик наш, фактично витягуючи цих молодих наших бійців необстріляних, і поклав свою голову.
За місяць йому мало би виповнитися п'ятдесят два роки. Роман Фурик був підполковником міліції у відставці, служив у Коломийському УБОЗі.
І Роман взагалі був такий стратег, що він до кожної справи дуже підходив скрупульозно. Всі заходи по затриманню злочинців, по розкриттю злочинів він особисто планував. А Роман ніколи не думав про себе, про свої якісь вигоди. От людина прослужила більше двадцяти п'яти років в органах внутрішніх справ, але, на жаль, його сім'я живе і по сьогоднішній день в однокімнатній квартирі. То він повністю віддавав себе своїй роботі.
Міліційне минуле не завадило Роману Фурику одним із перших поїхати до Києва на Майдан. На Грушевського його поранили. Коли повернувся додому, записався в місцеву самооборону.
Ми з ним і штурмували міліцію, хоча він міліціонер, він за людей. Він за йому завжди були за державу обідно. Була адекватність у ньому. Завжди, якщо ми щось тут в Коломиї не розуміли, щось ми хотіли зробити, і ми в цьому сумнівалися, ми дзвонили завжди до нього.
Одним із перших Роман Фурик як доброволець записався до Нацгвардії. Станиця Луганська – це була його третя й остання ротація на Донбасі.
Під час подій в Слов'янську подання подавалися, на, в тому числі він же у нас підполковник, спеціальне звання воно, а фактично він був звичайним простим сержантом у нас. Ніколи він цим не хвастався, ніколи він, <clears throat> але своїм досвідом ділився. Ми його називали учитель сенсей, його позивний сенсей. Що я думаю, що наша влада, наше керівництво хоча б заднім числом, але повинні його нагородити. Він настоящий герой.
Поховали Романа Фурика на Алеї Слави з усіма військовими почестями. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР два плюс два.